Золото та срібло вибороли олександрійські юні туристи-краєзнавці в заключному етапі 19-х обласних змагань. Зліт юних туристів-краєзнавців відбувся 10 травня в Кропивницькому на території лісопарку. Участь в заключному етапі взяло 12 команд, 5 з Олександрії, розповіла тренерка команди-переможниці Олена Губель.
В краєзнавчих зльотах ми беремо участь уже не перший раз. В цьому році ми брали участь і в першому етапі, представляли трьома командами. І цього разу нас дощ теж не злякав. Олександрійщину представляло аж 4 команди. Це було 3 команди гуртка будинку дитячої та юнацької творчості ЛІТ БДЮТ «Бойова шабля», «Нащадки Богуна» і «Крила свободи». І перемога Сергій Зайченко теж із двома своїми командами, навіть 5 команд було з Олександрії, тому шанси на перемогу в нас були. Звичайно, що беремо участь не перший раз, тому діти вже готувалися завчасно і до аналізу води, і до опису певних історичних пам'яток. Готували геологію, але, на жаль, цього разу її не було, а можливо, на щастя, да, тому що краще впоралися з іншими завданнями по краєзнавству, де вони мали і архітектуру Кіровоградщини знати, і історичних постатей кінця 19-го, початку 20-го століття. Ну, тому впоралися, бо готувалися.
Участь у подібних зльотах – це гарний досвід та нові знайомства.
Спілкуємось одне з одним. Типу там, ну хтось, ми більше знаємо суддів. Я пам'ятаю, що першими приїхали і одразу дівчата з моєї команди, ну я не так часто буваю на цих змаганнях, дівчата з моєї команди частіше. І вони одразу побігли вітатись, казали там: о, наша знайома, там пішли до неї обійматись, таке. Ну, я постояла, привіталась там зі всіма. Під час змагань також я підходила одразу, там казала: я Ліза, там вас як звати? <laughs> Починала спілкуватись, якось підтримувати контакт, просто щоб підняти настрій, можливо. Ну, не було розрахунку саме на перемогу. Було, ну, як мінімум у мене, була надія просто гарно провести час, познайомитися зі всіма і отримати якісь нові знання.
Після змагання учасники відвідали реабілітаційний центр «Гіпос», мали можливість пройти курс зоотерапії.
Там були коні, були птахи різні. Також по території там поруч бігали. Перше, що я побачила, це були свині. І для мене це було здивування, адже я подумала, що вони дикі і обитають в цьому лісі, де ми мали орієнтуватися. І я спершу злякалась, що треба буде з ними якось обходити їх стороною. Але виявилося, що це було на території, ну, певної організації. Там ще були вівці, були барани.
Ще одна команда з Олександрії на обласних змаганнях зайняла друге місце. Це перемога, керівник Сергій Зайченко.
Бо ми приймаємо участь вже не перший рік в цих змаганнях, хоча це наш є не основний напрямок, але ми підтримуємо колег із нашого міста. Ну, повторюючи знання з історії, цього разу прийшлося і знання архітектури, і З ґрунтами, з відомими постатями Кіровоградщини. Плюс до того, ще в нас є нашим основним те, що є змагання з туризму, це в них була карта з 7 пунктами, але не просто треба було знайти пункти, а ще й на них вирішити завдання. Тому концентрація уваги, перш за все, вихованців повинна була бути не на швидкість, тому що попередні етапи, перший і другий, були в закритих приміщеннях, тому більш якось налаштовані були на швидкість. А тут не просто швидкість, тут треба виконувати ще певні завдання, які нараховують певну кількість балів. Тобто, якщо, наприклад, взяти попередній приклад першого етапу, ми приймали участь, то по швидкості наші вихованці були найспритніші, хоча було команд 40, здається, на першому етапі 20 дорослого і 19 чи 20 середньої шкільного віку вихованці. Тому тут вже все ж таки на третьому етапі було спрямовано увага дітей на те, що ми не просто біжимо, а й виконуємо завдання.
Команда «Перемога» поступилася переможцям 7 балами, тож не зупиняються і продовжують підготовку.
Мені найбільше запам'яталося те, як ми шукали контрольні пункти, та це були непрості контрольні пункти. Ми також на них виконували завдання, наприклад, з історії, там, з географії, з фізики, також розпізнання різної архітектури з різних міст.
Дмитру найбільше запам'яталися екологічні завдання.
Вимірювали барометром тиск, провіряли, чи можна пити воду з струмка, чи ні. Більше запам'яталося це екологія, що ми вимірювали чистість води, брали води з струмка та поміряли її температуру та далі перевірили на чистість через
На команду БДЮТ «ЛІТ» чекає гра «Джура», а туристи-пішоходи запланували на літо низку туристичних походів та велопоїздок.